Всім привіт, друзі! Давно я не знімав бігові відео. Ну, тому що я дві неділі відпочивав, не бігав зовсім. Е, ну, бігав там один раз, може, в тиждень. От. Ну, сьогодні, цієї неділі, з понеділка я трошки почав бігати, небагато, звичайно, для початку. От, е, пробіг я цієї неділі сорок п'ять кілометрів, зробив чотири тренування. Хотів більше, але обставини не, не дозволили пробігти більше тренувань. Е, але зробив одне інтервальне тренування, одне темпове тренування перше. От, ну, постараюся далі вже регулярно бігати. Ну, по можливості, звичайно. Бо виникають зараз багато обставин, які не дозволяють тренуватися. От, але буду старатися. От, звичайно, буду прагнути, якби тренуватися кожен день. Е, значить, як я пробіг інтервальне тренування? Біг я інтервальне тренування в п'ятницю, от, два по кілометру. Е, ну, обидва відрізки я пробіг по чотири нуль вісім. Ну, для першого разу більш-менш нормально. Якби. Ой, трошки я сів не до сонечка. Тако сяду. По чотири нуль вісім для першого разу. Якби більш-менш. От. А сьогодні неділя в нас. Сьогодні я пробіг темпову роботу два кілометри. Ну, якби непогано пробіг для початку. Перший кілометр я пробіг за три п'ятдесят сім, а другий кілометр пробіг за три п'ятдесят шість. В сумі вийшло, виходить, вісім кілометрів без, без, без семи секунд. вісім хвилин без семи секунд, це буде сім п'ятдесят три. В сумі я пробіг два кілометри. От, ну, в середньому три п'ятдесят шість десь ось так. От. Результатами довольний. От, буду далі тренуватися, старатися регулярно. Тому слідкуйте за новинами. Підписуйтесь на мій канал. От, я дивився статистику. Всього тридцять п'ять відсотків моїх глядачів підписані на мій канал, а шістдесят п'ять відсотків не підписані. Якщо у вас є така можливість, якщо вам не тяжко, підпишіться. От. Підпишіться, розвивайте український YouTube. От. Е, зараз багато наших українських ютубів робить таку, ну, такі статистики. Е, скільки всього українського контенту. От у нас в Україні всього там п'ять відсотків, здається, українського контенту. Тому, тому якби підписуйтесь на українські канали, от, не тільки на мій, там, а й на інші канали, політичні, ігрові, спортивні. Обов'язково це робіть для того, щоб розвивати наш український YouTube.
От, всім миру, друзі, всім перемоги, от, гарного початку, гарного початку неділі. От, щоб все було добре. Всім пока-пока. Чекайте наступних відео.